На роботі та й серед друзів я маю славу дуже врівноваженої і поміркованої жінки. Мої емоції ніколи не вихлюпуються назовні, в силу того, що у мене й характер такий, та й не личить керівникові вести себе, мов дитина, вихлюпуючи назовні емоції, адже їх треба контролювати. Звичайно, не раз і не два мені доводиться рахувати до десяти, аби не сказати гостре слово, а інколи й до ста. Я ж маю розуміти, що сьогодні людина каже одне, а завтра вона передумає, але моє гостре слово пам'ятати буде. З чоловіком ми разом живемо вже тридцять років, і це теж є темою для того, аби питати мене про поради, розради. Нема рецепту щастя, кажу я на такі запити. Що одному добре, то іншому нашкодить, кожен має сам думати про своє щастя. Бо яка б не була хороша порада, все одно її виконувати прийдеться самому. На таку мою думку ніхто не зважає, бо хоче знати, як же у мене все вдається. Але як я б їм розказала, то я б втратила і повагу, і вагу як керівничка. Вся справа в тому, що мій чоловік вже десять років ніде не працює, і я не можу ніяк на нього вплинути. Вірніше, тоді я не могла на нього вплинути. Так склалося, що у нас і донька заміж виходила, тому ми все, що накопичували роки, все віддали їй. І ця ситуація мене дуже бентежила, бо я не можу спати спокійно, коли знаю, що у панчосі гуляє вітер. А от чоловік сприйняв таку порожнечу нашого сімейного бюджету як очищення від всіх своїх негараздів. Нарешті я зможу жити так, як я хочу, сказав він. Тобто, не зрозуміла я. Марино, я більше нікуди не буду їхати працювати. Я справив доньці весілля, купив їй квартиру, і тепер моя совість чиста. Тепер я буду жити в своє задоволення. А за чий рахунок ти собі це дозволиш? Питала я його. Та хоч би і за твій, відказав він. Він сидів вдома, я ж ходила на роботу, і кожного вечора ми не могли порозумітися. Я не буду тут за копійки працювати, казав чоловік на мої слова про те, що й тут будують будинки, і хай йде і працює, але той був категоричним. Я тоді подумала, що раз він так себе веде, то й мені треба вести себе по-іншому. Я перестала готувати їсти, прибирати в квартирі, прала лише свій одяг. Це чоловіка дуже роздратувало, і якось я прийшла додому дуже голодна і стомлена, а він готував макарони з соусом. І так мені то запахло, що аж слинка покотилася. Я всілася перед столом, а він глипнув на мене і каже: «Їсти хочеш? Плати!» Мене це так обурило. Я роки йому їсти готувала і ні разу не заікнулася про оплату, а тут на тобі. Але я дуже хотіла їсти і поклала перед ним гроші. Він взяв і дав мені порцію. Було дуже смачно, навіть краще, ніж готую я.
Далі він взявся прибирати і так само казав, що це вартує грошей. Я платила. В хаті було чисто і пахло смачною їжею, а я за це все платила зі свого гаманця. Я все чекала, коли ж прокинеться його чоловіча гордість, а потім подумала, що чи не так живуть тисячі домогосподарок, а чоловіки їм платять тим, що віддають свою зарплату. І саме ця думка мене утвердила в тому, що за все треба платити. То чому не треба платити за хатню роботу, навіть якщо це твій рідний чоловік? Отак і живу тепер, і нікому не кажу про рецепт свого щастя, бо що одному добре, та іншому ніяк не підійде. А ви як гадаєте, чи варто мені поділитися таким рецептом щастя, чи все-таки мовчати, щоб чого не вийшло? Підпишись, підтримай українськомовний контент.